Доброго дня, мої вітання! Як завжди, у нас на каналі супер пропозиції. І сьогоднішній нашій увазі Volkswagen egolf. Повний електричний автомобіль. шістнадцятого нуль дев'ятого сімнадцятого року даний автомобіль був куплений лізинговою компанією за сорок три тисячі євро. Сьогодні він виставлений на продажу, лише приїхав з аукціону і є в доступі. Автомобіль повністю електричний, тридцять шість кіловат батарея, весь в рідній фарбі, білий практичний колір, на таких легкосплавних дисках, які за рахунок своєї аеродинаміки зменшують супротив вітру і, як за заводом-виробником, спрощують їзду автомобіля і менші затрати. Електричні автомобілі досить досконало придумано по, повністю по аеродинаміці, по розміру, по, по розходу електрики, для того, щоб збільшувати щораз збільшувати пробіг на одному заряді. Volkswagen egolf до дві тисячі п'ятнадцятого року були батарейки двадцять чотири кіловати. Звичайно, ці батареї двадцять чотири кіловати проїжджають менше. З сімнадцятого року батареї йдуть тридцять шість кіловат. тридцять шість кіловат, обновлена оптика в даному Full лед D, така голубенька смужка, яка підкреслює, що автомобіль електричний, ледовські ходові вогні, таке антиблікове термоскло лобове. Все продумано в даному автомобілі до дрібниць. Даний автомобіль проїжджає на повній зарядці двісті п'ятдесят кілометрів, двісті сімдесят. Тобто є у нас режими. Вибираємо режим Еко і відповідно збільшується пробіг до двохсот п'ятдесяти восьми кілометрів на даний момент в даному акуму-, е, в даному автомобілі. Просто тут акумулятор не заряджений ще до повністю, коли його повністю заряджаєш, двісті сімдесят кілометрів в екорежимі. В екорежимі не можна включити кондиціонер. Не можна включити кондиціонер. В даному автомобілі йде така велика нова від Volkswagen навігація сенсорна. При піднятті руки до неї спливає менюшка, де можна знайти пункт призначення. В даній комплектації у нас йде Digital табло. Камера передає мерехтіння, фактично ніякого мерехтіння немає. Пробіг даного автомобіля рідний, не скручений, не мучений, автомобіль голландський, лізинговий. Все, як завжди, у нас по-чесному. Два ключика, безключовий доступ, мультикермо, дістронік. Далі підігрів сидінь. Підігрів і сидіння також їдять батарейку. В звичайному режимі з кондиціонером пробіг на повний заряд двісті п'ятдесят кілометрів. По статистиці так вони йдуть. Є машинки, які заряджаються менше. Я їх не виставляю на канал. Але так як в нас на каналі лише суперстани, супер пропозиції. Така камера заднього виду, широка, яскрава, яскравий дисплей, самопаркування в нас є, система автохолд. Повністю автомобіль. Має в нас автомобіль, конди-, має в нас автомобіль українську мову. Тобто, бачите, кондиціювання, зображення, все повністю написано на українській мові.
І також можна дивитися, виставляти режими зарядки в певні години автомобіля. Тобто, в кого вдома є нічний тариф електроенергії, можна виставляти, задавати певні параметри, коли автомобіль повинен заряджатися. Тобто під'єднати його до розетки можна в будь-який час і виставити певний час, коли автомобіль буде заряджатися, батарея автомобіля. По салону автомобіль в ідеальному стані. Має, звичайно, датчик світла, датчик дощу, складання дзеркал, чотири склопідйомника, білий практичний благородний колір автомобіля. Такі ледовські стопи, задні парктроніки, камера заднього виду схована під значком Volkswagen. Так. Автомобільчик має два, дві зарядки. Одна в нас йде від звичайної розетки, друга в нас йде швидкісна зарядка, де в дорозі ви зможете його, даний автомобіль, зарядити до години часу, а то й швидше, в залежності від розряду батареї. Отакий супер автомобіль. Розхід при нічному тарифі дванадцять копійок кілометр. При денному тарифі світла електроенергії двадцять копійок. Виходить дешевше, чим їздити маршруткою, потягом чи будь-яким іншим транспортом. Всі вікна в нас сімнадцятий рік, лобове сімнадцятий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, перевірено електронним товщиноміром фарб, перевірено по карвертикалу, в історії не зазначено жодного Д Т П.
Тому, кого цікавить такий автомобіль з батарейкою тридцять шість кіловат, де буде вистачати на двісті п'ятдесят кілометрів ходу, звичайно, телефонуйте і робіть замовлення. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і, звичайно, робіть замовлення. Ціна даного автомобіля буде вказана в темі відео. На все добре, до нових відео.